Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати вам невеличку частину колекції сукулентів. Всі вони знаходяться на балконі. Це найосвітленіше приміщення у квартирі, але й найхолодніше, тож з приходом холодів полив значно зменшила. З підсвічуванням зараз тяжко, отже, не всі мають презентабельний вигляд, але весною, коли сонечко буде частіше навідуватись у гості, вже буде краще. Ferocactus horridus – найбільший кактус у моїй колекції. Подарували місяць тому на день народження, і він ще оговтується та вкорінюється після пересилки та пересадки. Поливати не планую його аж до весни. Gasteraloe Royal Princess – витривала та живуча рослинка. Це, мені здається, теж якийсь гібрид гастерії та алое. Також слухняна, але росте повільніше. Aloe Christmas Carol витягнутий ще з лютого місяця, але верхівка трохи наросла і тепер виглядає краще. Haworthia attenuata caespitosa квітла в цьому році, підсушила кінчики через нерегулярний полив. Aloe bellatula гібрид слухняна та невибаглива. Haworthia alba неймовірна у будь-якому стані. Вона також квітла в цьому році. Haworthia limifolia росте настільки повільно, що не змінилась з останнього огляду. Ще Haworthia limifolia, але вже з епіцентра. Те ж саме, сидить і нічого не відбувається. Haworthia tortuosa. Загалом така ж, як і limifolia, та навіть трошки активніше. Aloe variegata. Її би підсвічувати, бо хилиться у бік вікна та тягнеться, а так невибаглива та витривала. Aloe squarrosa. Не дуже активна рослинка в мене, вже рік ніби спить. Алое гібрид з епіцентра. Супер рослина, невибаглива, активна та ще й квітла тричі восени. Haworthia Grey Ghost – неймовірної краси рослинка, слухняна та витривала, хоча й варігатна. Haworthia cooperi truncata трошки зблідла через зменшення поливу, але не ризикую збільшувати, тож тримається як може. Гібрид Haworthia retusa і retusa Giant в процесі вкорінення, тож зараз трошки засохша. Frithia відсушила половину листочків та сидить тепер маленькою розеточкою. Faucaria tuberculosa. Ці маленькі пащі так захоплюють, росте у мене не дуже швидко.
Crassula buddha's temple. Чутлива до недостачі світла, витягається швидко, росте повільно. Crassula mesembryanthemopsis. Мініатюрна цікава рослинка, росте активно, не витягається. Lenophyllum guttatum. Маленький живець, але вже квітнути надумав. По догляду невибагливий та слухняний. Sedum mexicanum потребує частішого поливу, ніж більшість сукулентів, витягається при недостатньому освітленні, але швидко росте та вкорінюється. Як і цей Sedum lineare variegatum. Kalanchoe tomentosa. Гарна, невибаглива рослинка. Росте помітно, сильно не витягається. Sedum rubrotinctum. Витягається миттєво при недостатньому освітленні, швидко росте, гарно розмножується. Crassula rupestris помітно росте, гарно розмножується, але й має схильність до витягування. Crassula sarmentosa – гарна рослинка, витривала, але, як і більшість красул, витягається при недостатньому освітленні. Kalanchoe rhombopilosa – дуже гарний сукулентик, повільно, але впевнено росте та доволі витривалий. Crassula lycopodioides variegata повільно росте або досі вкорінюється. Ближче до весни спробую перевкорінити декілька гілочок, щоб виростити пишний кущик. Crassula nudicaule variegata – активна рослинка, не сильно витягується, багато п'є водички та дає діток. Cotyledon ladismithensis variegata – слухняний, з кожної пазухи повидавав діток. Crassula alba – чим більше світла, тим більш вона яскрава, швидко росте, невибаглива. Crassula morgan's beauty помірно росте, але швидко вкорінилась, не витягується. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!